Привіт! Сьогодні я розкажу про фасади, про те, як оформити фасад і при цьому показати відхилення від площини. Ось ми зараз бачимо полілінію, яка характеризує собою лінію кладки. Зараз ми завантажимо точки. Точки у мене просто в текстовому файлі. Вибираю формат PENZD. Зразу додам їх в групу. Так. Давайте ще покажу, як виглядають самі точки. Точки складаються із номера точки, координати X, Y, Z і опису. Значить, важливо для Civil, щоб в нумерації точок не було букв. Це перший нюанс. А другий нюанс, щоб кодування файла було UTF-8. Можливо, ще якісь підходять. Но якщо у вас не загружаються точки, то в першу чергу перевірте, чи є у вас тут букви, а друге, чи кодування UTF-8. Далі. Ми загрузили точки. Точки в нас впали, по суті, одна над одною. Зараз я вам продемонструю, як вони виглядають не в площині. Ми ж зараз дивимося, як на плоскі креслення. Ну, як не плоскі, а, ну, в принципі, плоскі, да. Ми ж дивимося з одної, якби зверху на наш будинок. Тому що вісь Z дивиться на нас. Значить, як це виглядає в житті? В житті це виглядає ось так. У мене не відображаються точки. Чому? Тому що зараз, мабуть, у них стиль неправильний. Поміняємо їм стиль. Ось ми бачимо наші точки. Їх дуже багато, це великий будинок, трьохсекційний, 25 поверхів. Тому ми зараз більшість з них просто видалимо. Я вам просто показав, як воно виглядає. Я думаю, що зрозуміти принцип можна і на меншій кількості точок. Тому що з цією кількістю, ну, компу трохи важко, якщо чесно. Незважаючи на те, що в мене непоганий комп, але Civil тормозить на будь-якому компі. Так. Залишив одну секцію. Що ми будемо робити далі? А далі Я пропоную робити розгортку. Як на мене, це найпростіший варіант зробити виконавчу схему фасаду. Єдине, що розгортка не підходить для фасадів, в яких є радіуси. Тобто, якби у мене отут от був радіус. Так, щось я не то клацаю. Ні, не то. Щось я забув вже, що клацати. Ось, якби в мене тут був радіус, я би не зміг зробити цю зйомку. Ну і в мене тут були точки. Тоді ця методика не підходить. А для таких варіантів підходить. Неважливо, який тут кут, ми будемо робити розгортку. І так, як робиться розгортка? Ми беремо нашу полілінію, розбиваємо її на відрізки. Розбили на відрізки. Далі виділяємо все. Ну, напрягається. Давайте я все-таки ще половину точок видалю. Тому що дуже йому тяжко. Так, видалимо. Значить, що я роблю? Можна вибрати все. До речі, зверну увагу, що є різниця, який фасад ми приймаємо зараз за базову лінію. Я буду працювати за цією стороною. Тому що, коли ми дивимося на фасад, то та точка, яка йде всередину будинку, вона у нас повинна бути з мінусом. А та, яка назовні, вона буде з плюсом. Взагалі, можливо, навіть варто взяти цей. Тому що в результаті ми будемо віднімати полілінію як відмітку. Але це згодом. Тому, да, я візьму цю сторону. Значить, що я роблю? Я вибираю мій фасад. Ну, все. Залишаю те, що я не буду повертати. Натискаю Shift і мишкою знімаю виділення з того, що буде залишатися на місці. Ось так. Я включаю прив'язку тільки контрточка. Я включаю ось цей, як воно називається, орто. Я включаю орто. А далі я просто повертаю Ось так. Повернув. Тепер мені потрібно зняти виділення з цього сегменту. Знову нажимаю Shift, знімаю виділення, знову повертаю. Щоб повернути оце, мені достатньо вибрати базову точку, а далі через праву кнопку оприділити опорний кут. Коли я це натисну, мені знову потрібно вибрати першу точку, яка в мене є базовою, потім другу точку, а потім вказати напрямок, до якого ми цей кут вирівнюємо. Далі знову шифтом знімаю виділення і так проходжу весь фасад. Знову опорний кут. Так, вирівняли. Знову знімаю виділення. І так весь фасад. Я не буду це все робити, тому що не бачу в цьому сенсу. Ну, в результаті ми отримаємо просто лінію і точки. Якісь точки будуть над лінією, якісь точки будуть під лінією. Все, я це далі видаляю, тому що я не хочу витрачати час. Видаляю. Але ви продовжуйте, поки не вирівняєте весь фасад. Тепер, коли ми отримуємо нашу лінію і точки, які знаходяться з різних сторін, тому що одні будуть з плюсом, другі з мінусом, тому що ми. Ну як тому що фасад був кривий. Будемо відверті. Далі, що нам потрібно зробити, щоб відбудувати відхилення? Нам спершу потрібно кинути фасад наш на площину XY, тому що зараз він знаходиться у площині XZ, а нам він потрібен в площині XY. Чому? Ну тому що банально, якщо ми навіть переключимося зараз на площину XZ, ми побачимо наші точки. Но ми не побачимо наші відмітки. Ось я зараз вам покажу. Я включаю відмітки. Ось я включаю наші відмітки. Натискаю ОК. І що я бачу? Я їх не бачу. Тому той прикол, що їх не видно, тому що вони зараз в площині X, Y залишаються. І ми на них дивимося якби збоку. І вони просто у вигляді лінії якби для нас виглядають. Ось ми можемо трошки нахилити нашу зйомку. І ми побачимо, що наші відмітки там є, але вони нам не відображались, тому що дивилися ми на них з торця, а в них нульова товщина. У текста нульова товщина. Оце і є вся проблема. Чому ми не можемо просто взяти і включити відмітки. Значить, нам потрібно кинути наш фасад на площину XY. Що ми для цього зробимо?
Ми створимо формат експорта. Для цього я йду в параметри, точка, формат файлів, точок і вибираю той формат, яким я завантажував сюди точки. Це був PENZD, розділювач кома. І копіюю його. Роблю копію. Копію називаю як фасад. Фасад. Тут я міняю Z і N місцями. І тепер, а це я змінив тільки в назві. Тепер потрібно це змінити тут. Я беру мишкою за заголовок відмітки і перетягую от сюди. Відпускаю мишку. Все, вони помінялися місцями. Тепер я натискаю ОК. Ми зробили формат. Тепер ми будемо експортувати наші точки. Йду в наш навігатор. Правою кнопкою на групі точок, експорт точок. Вибираю наш формат, який ми назвали фасад. Зберігаю точки на робочий стіл, назву фасад. Назву точки фасад. Ось так. Так. На всякий випадок я збережу ще ці точки, які є в мене просто на лінії, під ім'ям просто розгортка. Чому? Тому що якщо ми десь помилилися і неправильно налаштували наш формат вивода, то в мене буде якби бекап. Роблю експорт точок, але зараз вибираю просто стандартний варіант PENZD. Так, я їх назву просто розгортка. Це на всякий випадок робиться. Так, далі. Ми експортнули наші точки, в яких ми поміняли колонки з координатами. Що ми робимо далі? Ми видаляємо ті точки, які в нас зараз є. Вони нам не потрібні тут. І імпортуємо наші точки, в яких ми змінили координати. Значить, ми вибираємо точки фасад. Формат вибираємо стандартний PENZD.
Ми бачимо, що наші точки вже відображаються в площині XY. І в них тепер відмітка дивиться на нас, тому що вона і завжди так дивилась. І тепер нам потрібно привести це все до такого варіанту, коли ми побачимо відхилення. Як зробити відхилення? Ось ми бачимо, що у наших точок якась відмітка 114 700. Ну, біля 700. Значить, що ми робимо? Ми можемо подивитися, яка координата у нашої полілінії. Це важливо, ми її не стираємо, ми її залишаємо. І ми бачимо, що 114 700 – це координата X. Тобто нам зараз потрібно від наших координат, від наших висот відняти X. І тоді ми отримаємо відхилення. Так і зробимо. У нас є 114 709. Зробити це можна кількома методами. Один із них — це зробити reference еліпсоїд. Тобто вибрати точку, натиснути reference еліпсоїд, написати тут мінус 114 700, скільки там було? 709 і нажати Enter. І тоді точки наші опустяться на цю висоту. Нормальний варіант. Єдине, що ми якби втрачаємо інформацію про те, які точки. Тобто, наприклад, якби ми працювали з благоустроєм, то це було б вже якось не дуже. Ну, мені цей варіант не подобається через те, що ми втрачаємо оригінальні висоти. В даному випадку це не важливо, насправді. Але буває, коли важливо. Тому я покажу інший варіант. Я покажу, як налаштувати таку мітку, але з допомогою формули. Тобто оригінальні висоти залишаться, просто ми поміняємо їм відмітку, ну, якби у вигляді стилю мітки. Що для цього робимо? Йдемо в параметри, стилі мітки і створюємо новий вираз, нову формулу. Назвемо це відхилення. Відхилення. Ось так. Що ми тут робимо? Ми натискаємо цю кнопку і вибираємо відмітка точки. Далі ми віднімаємо нашу відмітку 114 709. Тільки треба дивитися, яка у вас мова включена, бо в мене була включена Українська, і тому в мене поставилась кома. Так, але це ще не все. Діло в тому, що коли ми віднімемо від відмітки відмітку, то ми отримаємо значення в вигляді 0,01, 0,05. Ну, якби відмітка вона ж в метрах, а нам потрібно в міліметрах. Відповідно, оцю всю конструкцію нам потрібно помножити на 1000. Помножити на 1000. Все, тепер буде добре. Для того, щоб відобразити це все на самих точках, нам потрібно створити стиль мітки. Ми її назвемо відхилення. Йдемо в компоновку. Заходимо, наприклад, в відмітку точки. Ну, для мене це, здається, найлогічнішим. Зайти саме сюди і вибрати отут, от змінити вміст. Натискаємо на ці три крапочки. Вибираємо цю строку, це важливо. Потім ось тут із списку вибираємо наше відхилення. Якщо ми його тут не створили, то його тут теж не буде. Так, далі міняємо формат на одиничку. Ми якби зменшили кількість розрядів до одинички. І міняємо знак на завжди відображати знак плюс-мінус. Потім обов'язково потрібно натиснути оцю стрілочку, і таким чином ми обновили цю строку. Натискаємо ОК. ОК. І тепер приміняємо цей стиль до нашої групи. Вибираємо відхилення. І тепер ми бачимо наші відхилення. Давайте ще налаштуємо нашу мітку таким чином, щоб показувати якісь недопустимі значення. Так, у нас тут якісь відхилення не супервеликі. Давайте, наприклад, те, що більше сантома, ми пофарбуємо в червоне. Що для цього потрібно? Ми йдемо ось сюди. Створюємо копію нашого відхилення. Називаємо це недопуск. Йдемо в компоновку, вибираємо відмітка точки і міняємо її колір на той, який вам подобається. Тепер йдемо в групу, редагуємо точки.
За рахунок того, що ми створили формулу, у нас тут додається нова колонка. Ось, якщо ми правою кнопкою натиснемо, ми побачимо, що всі нам доступні колонки, якісь у мене виключені. Ну, ми бачимо, що у нас додається наше відхилення. Добре. Що ми робимо? Ми сортуємо. Просто натискаємо тут, і вони сортуються. Вибираємо ті точки, які більше сантома. Ось так. І натискаємо правою кнопкою обов'язково по заголовку, для того, щоб викликати це контекстне меню, в якому у нас доступне редагування. Для того, щоб відредагувати всі оці точки, які ми виділили. І вибираємо наш недопуск, нашу відмітку. Як бачите, вони зразу примінилися, і ми бачимо, що ті точки, які були більше сантома, вони стали червоними. Те саме робимо для тих, які в мінус пішли. Ну, у нас тут немає таких. Чи ні? Ні, немає. Є мінус 9 максимально. Ось так. Що далі? Далі треба просто оформити наш фасад. Ми просто можемо намалювати вертикальні полілінії, які будуть показувати лінії перелому нашого фасаду. Зробимо це на нашому шарі з лініями. Просто прив'язуюсь до... Ну, насправді, я би просто скопіював її. Ось так. Ось так, і пройтись по всьому фасаду. А далі потрібно буде відмалювати ці вікна. Можливо, показати, де у вас поверхи, відмітки поверхів. Ну, тобто, таким чином ми можемо намалювати наш фасад. Що важливо, давайте я це збережу як файл відхилення. Так. І відкрию знову наш початковий файл. Ось це він. І хочу один нюанс розказати. Важливо, яку сторону ви виберете. От я в даному випадку вибрав ось оцю сторону. І далі робив розгортку відносно цієї площини.
Якби я вибрав би, наприклад, ось цю, тоді я би стикнувся з таким нюансом, що оті точки, які знаходяться під лінією, в них виходить, за рахунок того, що ми міняємо колонки, тоді висота цієї, ну як не висота, а положення цієї точки відносно цієї лінії вже определяє саме відхилення. І виходить так, що ось ця точка, зараз я зменшу масштаб. Так. Якщо ми від цієї відмітки віднімемо відмітку ось цієї лінії, ми отримаємо мінус. Якщо ми від цієї віднімемо цю полілінію, ми отримаємо плюс, тому що ось оця відстань, вона буде вище, ніж полілінія. Але так як ми на фасад дивимося ззовні будинка, то нас це не влаштовує. Тому що ця точка, вона в нас повинна відображатися з плюсом, а ця точка повинна відображатися з мінусом. Але ситуація міняється, якщо ми візьмемо за основу не цей фасад, а ось цей фасад. Якщо ми, наприклад, від цієї точки і від її висоти віднімемо ось цю висоту лінії, то ми отримаємо цю різницю, вона буде плюс. А та точка, яка буде під лінією, в неї буде мінус. І так воно і повинно бути, тому що якщо ми уявимо, що ми зараз дивимося звідси на фасад, то воно так для нас і буде логічно, що та точка, яка всередині будинку затягнута, та буде з мінусом, а та, яка виступає назовні, та буде з плюсом.